Архієрейська божественна літургія відбулася в час традиційної студентської недільної служби в Ужгородському хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі. Богослужіння супроводжував співом хор Львівської семінарії.
Семінарії, які нас сьогодні супроводжують таким чудесним співом, браття і сестри, міністранти. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Рідко коли яке Євангеліє в неділю має обидві історії. Ми сьогодні почули в Євангелії дві історії про кровоточиву жінку, котра дванадцять років шукала ліку у людей, але не могла знайти. І чуємо про дочку Яїра, котра померла, мала теж дванадцять років. І така собі історія в історії, різна за обставинами, але така єдина за суттю. Бо що в одній історії, що в другій історії життя ми чуємо слова Ісуса Христа. Не бійся, тільки віруй. А в другому випадку віра твоя спасла тебе.
Колектив приїхав на фестиваль семінарійних хорів «Ад Фонтес», що цього року відбувається в Ужгороді.